Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували кадри вогневого ураження ворога на вулицях містечка Опитного на південних околицях Бахмута. Бій веде 53-я бригада ЗСУ. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі «Бавовна». На першому кадрі обличчя молодого бійця, який тримає оборону у під'їзді житлового будинку. Поруч із ним зброя, схожа на гранатомет. За дверима видно сніг. Це свідчить, що дата зйомки, ймовірно, початок грудня. Боєць вибігає на подвір'я та вигукує, що планує бити по російському окупанту. Чоловік прямує до кута будинку, щоб вистрелити по ворогу з укриття. Видно, як земля навколо будівлі вкрита шаром уламків, цегли, рам та стінної плитки. Будинки навпроти без скла та рам. За мить спалах вогню. Боєць стріляє по позиціям окупантів і бігом вертається у криївку, хапає автомат та знову вибігає назовні. Зазначимо, кілька днів тому публікувалося ще одне відео з Опитного. На ньому боєць ЗСУ показував населений пункт та запевняв, що місто під контролем ЗСУ. Генштаб у останніх звітах повідомляв, що Опитне, а також населені пункти неподалік, Бахмут, Соледар та з десяток інших перебувають під постійним вогнем армії РФ. Якщо подивитися на онлайн-карту бойових дій Deep State, то стає зрозуміло, що в ніч з 25 на 26 грудня там змінилася ситуація. Раніше частина міста позначалася як підконтрольна ЗСУ, однак тепер армія РФ, схоже, змогла просунутися орієнтовно на пів кілометра. Нагадаємо, кілька тижнів поспіль у Опитному, південній околиці Бахмута, точаться бої. Між тим, на сотню кілометрів південніше бійці ЗСУ зупинили підрозділ морпіхів армії РФ, які намагалися прорвати ділянку фронту біля Вугледара. Крім того, публікувалися кадри вогневого ураження позицій росіян з гранатомета. Місце подій також Донеччина. Десь неподалік було знищено стару радянську гармату «Рапіра». Бій вели бійці Нацгвардії. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.